Діти, розглянемо з вами тему паралельність площин. Дві площини називаються паралельними, якщо вони не мають спільних точок. Ви бачите, що це означення дуже схоже на означення паралельності прямих, паралельності прямої площини. І ми знову зіштовхуємося з тим, що знаючи, що прямі та площини безкінечні, що як же перевірити, що, наприклад, дві площини десь у просторах Всесвіту не мають спільних точок. В цьому разі нам на допомогу прийде ознака паралельності двох площин. Знайомимося з нею. Якщо дві прямі, що перетинаються однієї площини, паралельні відповідно двом прямим другої площини, то ці площини паралельні. І так, мова йде про дві площини. Виділяємо основні моменти. Дві прямі, що перетинаються однієї площини. І так, наприклад, в площині альфа є дві прямі, які перетинаються. Фіксуємо це. А перетинається з Б, наприклад, у точці А. І прямі А та Б лежать в площині альфа. Далі, ці прямі паралельні двом прямим другої площини. Тобто у прямої А є паралельна для неї пряма А один. Для прямої Б є паралельна для неї пряма П один. І зверніть увагу, що прямі А один і Б один лежать в площині бета. Ну, я б тут ще вказала, що ці прямі, як ви бачите на малюнку, теж перетинаються.
І тоді ми можемо зробити висновок, що площина альфа паралельна площині бета. І так, зверніть увагу, при доведенні паралельності площин нам треба знайти в одній площині дві перетинаючі прямі, в іншій площині дві прямі, які перетинаються. Вони попарно повинні бути паралельні, і тоді ми зробимо висновок, що у нас наші площини паралельні. Розглянемо задачу, в якій ми будемо використовувати цю ознаку. І так, є у нас трикутник А Б С. Я вам раджу, коли ми працюємо зі стереометричними задачами, зображайте, будь ласка, трикутничок з горизонтальною верхньою частиною. Це буде більш вам зручно для сприйняття розв'язання цієї задачі. І точка Д, яка не лежить в площині цього трикутника. Та далі дивимося. Точка М – це середина відрізка А Б. Фіксуємо. Точка М – це серединка А Б. Далі К – це середина А С. П – це середина А Д. А Д у нас немає на малюнку, тому ми його побудуємо і знайдемо серединку. П. Вас просять довести паралельність площин М, К, П. Ви бачите, на малюнку поки що її немає, цієї площини зображено, але ми можемо поєднати точки три, які входять в цю площину, належать цій площині. І так, у нас є перша площина М К П і друга площина Б С Д. Її ті теж поки що немає на малюнку. І так, нам треба довести паралельність цих площин. Ну, давайте згадаємо ознаку. В кожній площині нам треба знайти дві прямі, які перетинаються, і вони повинні бути попарно паралельні. Наприклад, якщо я в жовтій площині візьму на свій вибір Дві прямі, які перетинаються. Я позначила хвилястою лінією. Раджу вам теж так робити, щоб вам було зручніше. Тоді, відповідно, у блакитній площині це будуть прямі Д С та С Б. Відповідно, будуть дві ці прямі. Ну що, ми бачимо, що є дві прямі в одній площині, дві прямі в іншій площині. Нам тільки залишається довести, що ці прямі між собою попарно паралельні. Зверніть увагу, будь ласка, що К П – це середня лінія трикутника С А Д, тоді К Б паралельна С Д. Це з властивості С Д, вибачте. Далі наступна наша пряма К М, яку ми виділили. К М – це середня лінія трикутника С А Б. Тоді К М паралельно С Б. І так, дивіться, паралельність ми довели, а тепер використовуємо нашу ознаку паралельності площин для того, щоб довести паралельність площин. І так, в першій площині є дві прямі, які перетинаються, і ці прямі лежать в площині М К П. Далі, в іншій площині є дві прямі, які перетинаються, і ці прямі лежать в іншій площині. Далі ми з вами довели, що К П паралельно С Д, К М паралельно С Б. Подивіться, тут дуже гарно я так прям написала одне під іншим, і вам прям видно ці пари. Тоді ми робимо висновок, що площина М К Б буде паралельна площині Б С Д за ознакою паралельності площин. Зверніть, будь ласка, увагу, що при доведенні паралельності площин спочатку я скористалася властивостю середніх ліній трикутника, а потім я взяла всі передумови з ознаки, дві прямі, які перетинаються і лежать в одній площині, дві прямі, які перетинаються і лежать в іншій площині, прямі попарно паралельні, і тільки тоді зробила висновок про паралельність площин. Якщо ми з вами розглянемо ще одну задачу, я тільки почну її розглядати, щоб вам було зрозуміло, як ми будемо формувати малюнок. Тут теж у нас мова йде про трикутничок довільний. Це трикутник С Д К і точка М, яка не належить площині даного трикутника. Точка А – це середина С М, тобто треба побудувати С М і знайти серединку. Точка Б – це середина М Д. Це точка Б. І F – це серединка М К.
Треба довести, що площина А Б Ф, у нас ще немає її на малюночку, але я можу зафіксувати відрізки, які належать цій площині, і можу її зафарбувати вам кольором, щоб вам зручніше було працювати. І друга площина – це площина С Д К. Технологія розв'язання буде такою самою. Тобто шукаєте дві довільні прямі в одній площині. Наприклад, я б вибрала пряму А Ф і пряму Б Ф. Тоді, відповідно, у другій площині це буде пряма С К і пряма Д К. Почніть з того, працюйте з парами, наприклад, пряма А Ф і пряма С К. Доведіть, що вони паралельні. Далі Б Ф і Д К. Доведіть, що вони паралельні. А потім використовуйте ознаку паралельності площин для того, щоб довести паралельність площин. Ви пам'ятаєте, дві прямі, які перетинаються в одній площині, дві прямі, які перетинаються в іншій площині, вони між собою попарно паралельні, тоді площини будуть паралельні. Дякую за увагу.